Нас оточують екрани. Куди не подивишся, всюди екрани. Екрани дивляться на нас із наших гаджетів, вони переслідують нас на вулиці, та навіть зараз на вас вирячився екран, поки ви дивитесь це відео. Але невже останнє найбільше досягнення – це показ кольорової картинки, а не чорно-білої? І що буде з технологіями відтворення інформації у майбутньому? Підписуйтеся на канал, вмикайте сповіщення за допомогою дзвіночка і погнали розбиратися. Отже, я ще з тих динозаврів, які пам'ятають чорно-білі екрани у телефонах та телевізорах. І так, у мене навіть є паспорт-книжечка. Світлодіодні кольорові екрани почали захоплювати світ ще в кінці минулого століття, і було очевидно, що це майбутнє, бо мало хто хотів до кінця життя витріщатися у монохромні депресивні телевізори і телефони. Тому червоні, зелені та сині світлодіоди були об'єднані в одиничний піксель і почали відтворювати повноколірне зображення. Настрій споживачів різко покращився, бо світ у телевізорі почав здаватися майже таким же кольоровим, як після вживання заборонених речовин.
Починалося все з алкоголізму. Я був алкоголіком. Конопля допомогла мені кинути пити. Зараз я вирощую коноплю і курю коноплю. І не п'ю.
А ще кольорові екрани почали з'являтися на вулицях та в портативних гаджетах. Розвиток не стояв на місці, збільшувалася кількість кольорів, які могли відображати екрани, і це робило зіниці людей ще більш розширеними, ніж зазвичай. Та людське око – один із найдосконаліших витворів еволюції, тому воно завжди прагне побачити якомога більше. В підсумку потрібно було збільшувати кількість пікселів, тобто роздільну здатність екранів, щоб око не могло розрізняти окремі пікселі, а бачило всю картинку повністю та без перешкод. Тоді почалися перегони роздільної здатності, які змусили виробників екранів зменшувати окремі пікселі та покращувати деталізацію зображення. І після HD та Full HD ми дійшли до показників у 4К, тобто 4000 пікселів за горизонталлю. Звичайно, ще кілька років тому нам показали 8К та навіть 16К, проте ці роздільні здатності будуть актуальними ще дуже нескоро. Варто також розуміти, що навіть роздільність 4К досі не стала стандартом ринку для телевізорів та моніторів, бо після досягнення показника Full HD щільність пікселів виявилася достатньою на таких діагоналях для більшості людей, які не бачили надзвичайної різниці з 4К. І лише зараз, після суттєвого здешевлення технології, 4К почала завойовувати достойну частку ринку телевізорів та моніторів.
А що з мобільними телефонами? У свій час компанія Sony представила перший смартфон з екраном 4К, це був Sony Xperia Z5 Premium. На діагоналі 5,5 дюймів девайс мав щільність пікселів 806 на дюйм. Це надзвичайний показник, який виявився нікому нахрін не потрібний. І хоч Sony досі випускає поодинокі флагмани з такою роздільністю, в підсумку ринок та плачевне становище мобільного підрозділу Sony показали, що людям достатньо Full HD на таких діагоналях. І лише найдорожчі флагмани дають максимум Quad HD деталізацію, яку значна частина користувачів і так не вмикає для економії заряду акумулятора. Екрани продовжували вдосконалюватися в інших аспектах, незважаючи ні на що. Збільшувалася контрастність та яскравість картинки, додавалася підтримка HDR режимів та покращувалася передача кольорів. І споживачі були задоволені вже практично всіма параметрами, крім одного очевидного недоліку рідкокристалічних дисплеїв – недостатньо глибокий чорний колір. Фонова підсвітка матриці змушувала чорний колір світитися, через що він ставав сірим, а це не сприяло реалістичності зображення. Таким чином, ринок почали завойовувати екрани на органічних світлодіодах, які всім відомі під назвою OLED. Основна перевага такого типу дисплеїв – кожен піксель в них світиться індивідуально. Через це чорний колір справді чорний, що особливо помітно у темряві. Попри це, технологія дозволяє значно знизити енергоспоживання та покращити передачу кольорів. Але не обійшлося й без суттєвих недоліків. Органічні світлодіоди через деякий час після показу статичного зображення на високій яскравості мають властивість вигорати, прямо як дівчата після мільйонної сторіс в інстаграмі.
Важко, піздець, важко.
Саме з цим недоліком активно борються виробники останні кілька років, і можна сказати, що в більшості випадків це відбувається успішно за допомогою впровадження апаратних та програмних рішень. Таким чином, в сегменті телевізорів OLED-екрани зайняли достойну частку ринку завдяки здешевленню і зниженню ризику вигорання. У сфері смартфонів такі дисплеї взагалі практично знищили класичні IPS-екрани, які зараз дуже рідко зустрінеш. А от монітори та ноутбуки поки не спішать масово переходити на органічні світлодіоди, адже в таких кейсах використання ризик вигорання значно збільшується через відображення різноманітних панелей завдань та робочих інтерфейсів з іконками. Перспективну технологію MicroLED, яка має неорганічні світлодіоди та не може вигоріти, нам показали ще багато років тому. Нещодавно навіть з'явилися перші телевізори від Samsung на базі цієї розробки. Проте виявилось, що вони за такими цінами нікому не потрібні.
До того ж додалися надзвичайні складнощі з виробництвом, і можна констатувати, що до мікроледівської революції ми ще прийдемо дуже нескоро. Телевізори з підтримкою 8К ви можете придбати вже зараз, але логіки в цьому не надто багато. Роздільність 4К дуже довго завойовувала популярність, і навіть тепер не весь контент доріс до такої деталізації. Що вже говорити про 8К, якщо контенту в цій роздільній здатності практично немає. В підсумку зараз споживач вибирає між LED та OLED і дивиться, щоб картинка була достатньо яскравою. Все. Але маркетологи і надалі будуть старатися нам впарити на дещицю покращення екрани в нових пристроях, описуючи їх як вражаюче вдосконалені. Наша справа вибирати очима, а не піддаватися самонавіюванню. Не забувайте підписуватися на канал та клацати по дзвіночку. Можете також написати в коментарях, що ви думаєте про сучасні екрани і в якому напрямку їм слід вдосконалюватися у майбутньому. До речі, в OLED-екранах ще є широтно-імпульсна модуляція, тобто ШІМ, яка у невеликого відсотка людей викликає дискомфорт в очах та навіть головні болі. Для таких людей єдиний вибір – звичайні екрани або ж купівля пристроїв з невисокими значеннями ШІМ. Напишіть, чи напрягає вас ШІМ та чи варто купувати пристрій для його вимірювання в телефонах, тому що мене ШІМ не напрягає, але когось може напрягати. От. Питання тільки в кількості людей, яких це напрягає. От. Не знаю. Нормально, ненормально. Але я.